Вони годують і простих українців, і політиків, і бізнесменів. Але жоден із них не є професійним кухарем. Адже їм ближче не готувати їжу, а її вирощувати. І платять їм за це чималі гроші. За таку роботу вони отримують від 4 тисяч гривень. Мова йде про агрономів. Що далі, ця загалом не нова, але корисна професія набуває у нас чималої популярності. А кількість охочих бути нагодованими тільки зростає. Професійний агроном поділився з агроконтролем секретами рясного врожаю.
Професія агронома не нова, але чомусь люди знають про неї замало. Вони плутають агрономів із квіткарями, із овочівниками.
Но это тот человек, который выращивает растения, скорее всего.
Который занимается огородом и чесноком.
Кукурузу, буряк и все остальное.
Це щось пов'язане з ґрунтом, так? З ґрунтом?
Ви знаєте, думаю, це хтось у сільському господарстві.
Агроном – это человек, который сажает цветы, поливает их.
Напевно, <laughs> ця дитина саме найбільш прогнозована і найбільше її можна вибачити. Все, що нас сьогодні оточує, все, що ми споживаємо, це вирощено руками тих людей, які дійсно називаються агрономами.
Професія агронома більше схожа на магію. Він розуміє мову рослин і на дотик може відчути, яка земля лежить під ногами.
Вологи немає.
Каже, що вона багато може розповісти.
Чого знає? Багато чого знає. Знає те, як до неї відносилися.
Леонід Керута – професійний агроном. Він може на око визначити, що і коли саджати на землі. Професію, каже, не обирав, вона сама знайшла його. Ще 20 років тому він складав плани будівництва. Тепер він планує посівну та жнива.
Один з тих хвилюючих моментів, коли ми стоїмо на тому полі, яке буквально пройде 2-3 неділі, і на ньому запрацюють комбайни.
До кожного клаптика землі підхід особливий. Земля примхлива, ба навіть на одному полі врожай буде різний.
Настільки це цікаво, що врожайність міняється. От. Врожайність міняється, ми ж кажемо, з цього поля там в середньому буде там 50 центнерів, але є участки, де буде 30, а де й 60 дає.
Чому так? Секретів багато. Тут важливо і скільки добрива поклали, і коли посіяли, і коли зібрали. Але всього не передбачиш, це знає кожен професійний агроном.
Це такий хороший колосок. Казалось би, все правильно зроблено. І мінеральні добрива, і самий якісний дорогий матеріал, і самі відповідні хороші протруйники на сьогоднішній день, і все-все-все. І за один день можуть або шкідники з'їсти, або хвороби подолати, і дуже-дуже суттєво вплинути на врожай.
Але таке трапляється нечасто.
Потужних, які являються і потужних, які являються і
З хорошим агрономом земля родить добре. І якщо й трапляються казуси, то частіше через погоду.
потужних, які являються і потужних, які являються.
Вона дівчина примхлива, і тут уже жодна магія не допоможе.
Перед нами це культура, перед нами це рослина, і більш велика, те, що кажу, є коренева система.
Справжній професіонал до роботи ставиться відповідально. Він знає, від чого земля стане більш родючою, і якщо можна додати полю природні добриво, штучного він не додасть.
Проблема і по шкідниках та міроприємствах нашого управління сільського господарства, вони таке роблять.
Вони вже на науковій платформі підходять до проведення сільськогосподарських робіт. В цьому сегменті, починаючи від обробітку землі, від збереження сівозмін, від попередників.
Радує оця кількість азотоутворюючих бактерій, азотоутворюючих бульбашок, яку ми бачимо, бачите, на цій корневій системі. Що це значить? Це значить, що рослина після себе достатню кількість залишить азоту в землі, такого доступного азоту для майбутнього врожаю, для майбутньої культури.
Така робота не з легких, тут і біологію треба знати, і хімію. Та головне для агронома не точні науки, а серце.
Агрономом, мені здається, треба бути теж від Бога людина, яка мусить, мусить, мусить це все відчувати. Відчувати землю, відчувати рослину, відчувати саму природу, відчувати погоду.
Тож, щоб отримати добрий урожай, господарству потрібен агроном. Хоч знайти його зараз нелегко. Ті, хто його вже мають, на врожаї не скаржаться та відпускати такі кадри не будуть.